Я давно хотіла сісти і відверто поговорити. Політики, бізнесмени, міністри і президенти. Без масок, мімікрії та зайвого пафосу. Я шукатиму не силу, а правду. Всім добрий вечір. Мене звуть Яніна Соколова. Запрошую вас на рандеву. Сьогодні Міжнародний день культури, і ми вирішили зробити нашу зустріч символічною і запросили в гості новоспеченого міністра культури. Отже, Євген Нищук, справжній про головне на рандеву. Євген Нищук, 43 роки, міністр культури України, актор академічного театру імені Івана Франка та театру Сузір'я, незмінний голос Майдану під час двох революцій, очолював Міністерство культури протягом 9 місяців 2014 року, член конкурсної комісії із відбору кандидатів на посаду антикорупційного прокурора, кращий театральний актор 2014-го, озвучував персонажів Володаря Перснів та Гаррі Поттера, одружений, виховує сина. Привіт, я рада тебе бачити.
Привіт.
Перш за все, вітаю тебе.
Мені приємно, що в такій гарній атмосфері.
Що будеш пити, розкажи.
Чай.
Чай, ага.
<laughs>
Зазвичай, коли не мав того міністерського тягару, який є зараз, що пив вечорами?
Ні, ну міг би, не можу сказати, що кожний вечір, але міг би трішечки віскі випити, от, або якогось ромчику.
Ага. Слухай, ну, сьогодні перший день, наскільки я розумію.
В принципі, так.
В принципі, так, у Верховній Раді. Які відчуття?
Ну, відчуття такої, ну, якби збільшеної гіперболічної відповідальності.
Угу.
І вони інші, якщо так згадувати, в мене є вже так момент певних дежавю, аналізу, так, але тоді було по-іншому, звичайно.
Так. Дежавю такі, так?
Тепер я розумію, що в мене більша відповідальність ще, тому що коли я прийшов перший раз, всі розуміли, що мені треба час подивитися, взагалі зрозуміти, що це таке є, з чим його їсти.
Угу. Ну, я тебе можу спитати, як це сталося, тому що ходили чутки, що нібито Народний фронт наполягає на тому, щоб Кириленко лишався на цій посаді.
Я це відчуваю.
Це пов'язано те, що сталося із зміною, так би мовити, квотною. БПП віддали квоту культури, і Нищук став головою Міністерства культури, чи з якихось інших причин?
Я так всіх деталей внутрішніх оцих коаліційної перемовин, чесно кажучи, не знав.
Угу.
Я і не був присутній, правда.
І не був присутній.
Більше того, не секрет, що ще коли там, скільки там, місяць тому чи два збиралися, так, от вперше засвітилося прізвище.
Так.
Я дякую, що згадали насправді, але теж не обговорювали зі мною, якщо по правді казати.
Угу.
І я потім десь кажу: слухайте, хоч би сказали, а він каже, так це, власне, очевидно для нас було з самого початку, і тому ми так, ти в процесі, ми бачимо, що ти, ну, не, окрім творчої там роботи, ми бачимо тебе то на якомусь форумі, то на якихось громадських історіях, так, пов'язаних з культурологічним процесом.
Очевидно. Угу. Угу.
Ну, то ми думаємо, що це якби має бути таке.
Ну, до речі, цікавий момент. Люди культурного світу зауважили, що Нищук після того, як перестав бути міністром культури, не пішов далі займатися виключно акторством, а ще й займався дійсно такою суспільною важливою діяльністю, форуми, конференції, різні обговорення. Ти відчував, що знову будеш на посаді, чи це дещо інше?
Ні, я вже став заручником оцієї уваги людей. Знаєте, там комусь за 9 місяців вже комусь там з кимось завів якісь справи спільні, мається на увазі по...
Угу.
І коли мені потім почали кожний день телефонувати, перших місяць я всім казав, sorry, я може ви не знаєте, я вже не міністр. А вони кажуть, да ми знаємо.
Угу.
Просто ми з вами це зробимо і не як з міністром.
Угу.
І оце так дало мені оцей імпульс, теж, знову ж таки, такої відповідальності, що я не можу кидати людей.
Угу. Скільки зараз людей працює в Міністерстві культури?
Наскільки я, треба подивитися, яка остання історія, ну, здається, 210.
210.
Так.
Ну, це невелика цифра.
Невелика цифра, тому що коли я тільки був прийшов, у нас же ж було скорочення велике, близько 30 людей було скорочено.
Ти, напевно, поки не був причетний певний час до цієї посади, а був на посаді Кириленко, читав про цей заклик, про, мені здається, що це крик був всієї культурної спільноти щодо того, щоб взагалі ліквідувати Мінкульт як структуру. Що ти щодо цього думаєш?
Власне, я думаю, до того, це так з'являлося і вже не один рік через те, що от через оцей функціонал, про який я сказав, це як продовження, ну, практично того, що ми зараз говоримо.
Так.
Він створював візуально, я би, може, так і не казав, але все одно, воно створював візуальну ситуацію, коли міністерство працює в одній площині, а все професійне середовище працює в іншому, і прірва між ними, ніхто нікого не чув і не слухав.
Зрозуміло. Що ти думаєш щодо питань радіоквот на ефір україномовного і неукраїномовного продукту?
Я вважаю, що, як і будь-яка інша європейська країна, Україна також повинна захищати свій інформаційний простір.
Так.
Це безапеляційно, насправді. Але так робить Франція. Вона захищає свій інформаційний простір. Так робить Німеччина, так робить Італія. Ми так само повинні це робити. Інша справа, що в який спосіб це робиться, це вже мене Ну, в кожного своє ж бачення.
В який спосіб ти вважаєш це доцільно робити?
Я вважаю, що деякі речі потрібно робити, sorry, без шума і пилі.
Угу.
Чому? Тому що вони є небезпечними, тому що на них можуть зловживати, і їх треба робити, sorry, тихо. Робити це з керівниками спочатку, по-перше, треба, мабуть, зібрати всіх керівників і власників, можливо, медіа, щоб вони несли відповідальність, який виходить у них продукт, щоб потім заднім числом не кидатися в комісію Держкіно чи інші комісії, які повинні відслідковувати того, який матеріал йде, або як заповнюється контент, чи зберігається хоч якась розумна, адекватна ситуація в тому, що має бути український контент.
Угу. Твої колеги, актори, звернулися і розказали в нашому ефірі, що вони думають щодо заборони гастролерів російських, особливо надто тих, хто тут в Україні заробляє гроші, немалі гроші. Я думаю, ти знаєш, скільки коштує квиток на російський, на український театр, виставу.
Так.
Та як вони, що вони щодо цього думають і як вони говорять з цього приводу на камеру, давай зараз послухаємо.
Ми покладалися на те, що сусіднє акторство російське, вони самі розуміють, що зараз ні ко двору, так би мовити, сюди їхати.
Приїздіть, заплатіть гроші, 50% віддайте, а ми ці гроші візьмемо на розвиток наших українських театрів.
Треба не списки робити чорні, треба робити хороші вистави українські. Треба робити хороші фільми українські. Треба пропагувати українських акторів.
На цьому ґрунті навіть і дискусувати не потрібно. Не потрібна дискусія.
Я би дуже хотіла, аби зараз людям, які представляють країну, яка утворює цю страшну ситуацію політичну, історичну, утрималися від поїздок в Україну.
Дорогі українці, давайте не будемо підтримувати ворога.
Твої думки щодо цього?
Я думаю, що це цікава ідея насправді. Більше того, я з самого початку казав про те, що хорошим таким випробуванням буде, коли ті чи інші гастролі тих чи певних чи інших людей, які становили якусь таку, які або скептично, або принизливо десь відгукувалися про нашу культуру, про нашу історію, про наших героїв, щоб це був бойкот людський.
Угу. Так.
Але буває інша ситуація. Все одно воно має бути в якійсь закладено от, певних цих актах, скажімо так.
Так, ну, законодавчо.
Законодавчо.
У нас є запитання від наших глядачів. Я тобі відверто скажу, через те, що ми тебе отак от-от-от запросили, та не будемо приховувати, зранку ми зідзвонилися, ввечері ти вже в нас був. Питань шалена кількість. Люди тебе як вітають, так і говорять, що насправді нарешті я можу звернутися із пропозицією, яку, я сподіваюся, пан Нищук почує, а ми впевнені, що він почує.
Найбільш вподобане на сьогодні запитання, воно набрало біля 50 вподобань. Це запитання про те, як на одному з українських телеканалів, це телеканал «Україна», виходить серіал «Не зарікайся». Чи бачив ти цей серіал, зокрема 66-ту серію, де розповідається про київську хунту і про людей, які зрадили мешканців Донбасу?
Эта война засасывает наших мужчин, как в воронку.
Правильно. За наш Донецк.
Я буквально там дізнався з останніх повідомлень ЗМІ і зрештою від тебе, і зрештою від запитання. Я розумію, що там є реальний шок людей патріотично налаштованих і в принципі. Я думаю, що це якраз ми перед цим говорили про відповідальність власників, головних редакторів чи там не знаю кого, які повинні не підставляти зрештою канал.
Это как? Нормально? Совесть не мучает?
Не мучает. Мы спокойно жили, никого не трогали. Наш дом попал под обстрел, теперь там руины. Мы приехали сюда, потому что нам негде просто жить. Мы просто хотим, чтобы Донбасс был свободным. Мы хотим рожать и воспитывать счастливых детей, чтобы от нас киевские олигархи отстали.
У нас продовжується війна, люди, господи прости, ну треба мати совість. Для чого провокувати так суспільство? Ну вже потихеньку якісь речі налагоджуються. Це неприпустимо і просто хотілося би, щоб не потім заднім числом комісія Держкіно, яке, очевидно, там відреагувало чи вже.
Так. Понеділок буде щодо цього нарада.
І робила оці заключення. Їх просто треба з самого початку дивитися і не пропускати. Тут уже просто, знаєте, яка штука? Що вроді б то наше виробництво, ну, всі все розуміють, це вже ж наше, це вже ж не російське виробництво.
Ні, виключно українці там знімаються і роблять.
Да. І тут, получаються отакі провокації. Ну, звичайно, що це неприпустимо.
Назвіть головну відмінність між цим складом Кабміну та попереднім.
Я би не брався на цю історію. Більше того, от нас не те, що закликали, ми один одного себе закликали, що от якісь робити нема часу відмінності. Більше того, не йти в критику навіть, не вдаватися в ту ситуацію, от ті зробили так, а ми зробимо краще. Нам ще спочатку треба зробити краще, якщо чесно.
Це правда.
От, тому я думаю, єдине, що я відчув, правда, нема, по-перше, ніякої там радості і відчуття там перемог в тому, що ми стали. Да? Ми зібралися вже на перше засідання, яке було, і це було таке відчуття дуже робочого і відповідальної атмосфери.
Так. А це правда, що 98% роботи над проектом «Креативна Європа» здійснили ви, а Кириленко просто присвоїв собі заслуги?
Ну, я, знову ж таки, не хочу вдаватися до критики, але насправді ми говорили про це.
Окей.
Це правда, що Креативна Європа насправді була прийнята ще нами в листопаді 2014 року.
Чи сумували ви за посадою міністра культури?
Я Ну, я не те, що сумував, мені було іноді дуже прикро, що я оце хотів ще зробити, я оце ще хотів зробити, і там в мене така була ідея. І людьми, якими я працював, а вже неможливо.
Так, але бачиш, дива трапляються. На чому недобросовісний міністр може заробити в Міністерстві культури? Так.
Недобросовісний в Міністерстві культури?
Так.
Найбільше, але воно саме не під міністра, до речі, підпадає.
Угу.
Це керування, це департамент спадщини, погодження.
Так.
Погодження на забудівлі.
І як там заробляють, яким чином?
Ну, коли надаються погодження, напевно, є якісь, ну, так завжди було.
Відкат на погодження? А як ви плануєте подолати дефіцит сучасних молодих фахових кадрів? Це із Фейсбуку питання в Міністерстві культури, якщо в міністерстві такі мізерні зарплатні?
Значить, всі знають про цей закон, який наближається з державної служби.
Так.
Він входить з 1 травня, але гроші не будуть з 1 травня. <laughs> Так вже нам сказали. Вони мають бути начебто десь наприкінці року. Але сьогодні я почув іншу інформацію, будучи там на нараді, що ще пані Яресько казала, що спільно з Європейським Союзом мають бути якісь доплати саме від Європейського Союзу для державного апарату.
Угу. Союзу. Угу. Угу.
І я сподіваюся, що це би також якийсь шматочок попав і на сферу культури, бо насправді дуже б хотілося дійсно залучити креативних, класних молодих людей.
Так. Угу. А яка зараз зарплата міністра культури? Скільки це?
Чесно, зараз не знаю.
А була в 2014?
Дивіться, там вона якось туди-сюди гуляла. Спочатку я прийшов, було 13 тисяч чи 14, потім звелося до 6 тисяч.
Угу. Угу.
А тепер вроді підняли. Скільки, не знаю, правда, ще не...
Ну, для тебе це важливо?
Ну, звичайно. Ну чого ж, я ж не з бізнесу прийшов.
Угу.
Чесно скажу, на тих гонорарах, які там були за проведення якихось культурних подій, так, і організації її, я отримував більше.
Угу. Так.
І це, ну, якби, я навіть собі так навіть трошки підзібрав.
Отак.
<laughs>
<laughs> Слухай, тобто корпоратив провести дорожче, аніж, ну, умовно, та, умовно.
Ні, не корпоратив. Я вже до корпоративів не вдаюся, так.
Окей, провести культурний захід набагато вигідніше, аніж грошово цілий місяць працювати міністром.
Так. Так.
Це тільки в Україні таке може бути, слухай.
Ну, так.
Останнє питання. Чи варто ввести, за вашою думкою, обов'язковий дубляж українською на телебаченні в праймах?
Ну, він на телебаченні правильно.
Ну, дивись, наприклад, телеканал «Інтер». Ну, це ж повністю весь прайм вечірній, російська мова, українська.
Да, правда. Так, і я думаю, щоб дали б цю можливість і саме конкурентно би довели, наскільки... Ну, це вже довели в широкому прокаті, так? Чому це не зробити на телебаченні? Воно починалося, насправді, на плюсах.
На ICTV. Я, власне, біля витоків був їх чому? Ну, я ще був студентом, і це був мій один з головних перших заробітків. Бо моїм голосом озвучувалась Роланда Шоу, Максаут на ICTV, потім пішли фільми на плюсах багато, там Гаррі Поттер, Володар Кілець, всі фільми з Ді Капріо моїм голосом звучать, Олександр і багато іншим.
Так. Угу. Угу.
Ну, навіть вже зараз не згадаю, ціла маса. Я потім почав шукати.
Угу.
От, там недавно мене запросив на «Імперію кіно» на фільм «Омен», але вже останній.
Так. Ага.
А я кажу, слухай, це теж вже починається якась містика, тому що цього хлопчика маленького і одного, і другого, той, який злий, я озвучував ще старий фільм.
Так.
Моїм голосом іде.
Нічого собі.
Я кажу, слухай, він так...
Ось так.
Уц. <laughs>
Слухай, ну є та річ. Я розумію, що для кожного можновладця, міністра, голови прокуратури поява на телебаченні – це певний меседж. Та? Зараз, коли ти вступаєш знову на цю посаду, в цю річку, а що б хотілося сказати українцям про те, можливо, про що я тебе не спитала?
Сказати одне. Ми ще не охопили там якихось моментів соціальних, а вони дуже важливі. Міністерство ще і я маю бути адвокатом в ризикованих творчих професіях. Коли обговорювалася театральна реформа, багато хто наляканий не знає, як далі бути.
Угу.
А мені казали, так це ж ризикована професія. А балет, який привели зараз, бо від МВФ, я просто здивувався, бо я сьогодні запитав Мінсоцполітики, вони кажуть, це вимога була МВФ привести до загальнодержавного пенсійного віку артистів балету і артистів цирку. А так не можна.
Серйозно?
Ну, ви ж знаєте, як спалюється, це інший вид, і так не може бути.
Я не знала про це. Угу.
Я маю бути в цьому плані адвокатом, за великим рахунком.
Угу.
Так? Ці керівники гуртків, бібліотек, музеїв, які по околицях, на сході, на півдні, які прививають дітям оцю любов до України, бо я їздив туди, і діти себе ідентифікують українцями. Вони навіть в конфлікті з батьками, правда. Тому що батьків вже важко переконати, а діти вірять через те, що вони танцюють, грають в театральних гуртках, в різних видах, так, в вокалі і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
А мізерні зарплати в рамках 2000. Я хочу, щоб внесли цю програму. От я радий, що військовим зараз піднімають зарплату. Я радий, що звернули увагу на силу і міць війська. Але я казав, ми десь спілкувалися, що в будинки культури, які хочуть приїхати митці українські і хочуть показати український фільм, погрожують їм, якщо це відбудеться, бо вони більше бояться, ніж танк, який поруч стоїть.
Угу. Безумовно.
Себто вони бояться впливу людей мистецтва, бо вони вміють переконувати по-доброму, по любові, а не насаджувати щось.
Так.
По любові Ада їде Роговцева, сорі, з колегами моїми, і вона перевиховує, вона відкриває правду, не перевиховує, вона просто відкриває правду людям.
Угу.
От відкрити правду через мистецтво, презентувати Україну за кордоном, показати сучасне мистецтво.
Це чіпає в серце. Угу. Угу.
Розумієте, є маса історій, яких, а найбільше це оця ситуація, про яку я говорю, інвестиція насправді в культуру, це інвестиція в мирне майбутнє.
Безумовно. І на цих словах я хочу завершити. Ти знаєш, я східнячка, і я часто в програмах висловлюю цю думку про те, що якби ми мали культуру в належному вигляді, в українському вигляді, там на Сході, то я впевнена, що ті люди, які зараз залишаються по той бік України і прихильні до тих, кого ми називаємо терористичними організаціями, якими вони є насправді, вони були з нами. Я впевнена. І я сподіваюся, що наш уряд і наше керівництво держави це розуміє. Ну а тобі всі карти в руки. Я дякую, що до мене прийшов.
Дякую, дякую.
Будьте справжніми, дякуємо Шутерс за гостинність. До зустрічі наступного тижня.